Судячи по тому, як Червінського посадили, у нас ні суддів, ні судів немає, але є вила і зброя. Так, шановний пане, ось справа Червінського, це вона дійсно така є знаковою, вона може закінчитись для всієї України зовсім неочікувано. Пам'ятаємо, що ця злочинна антиукраїнська влада вже е, забила не одного Червінського, безліч е, героїв України. Нашого Сашка Білого, пам'ятаємо, як вона цинічно завалила мисливця, чеченця та безліч, безліч героїв українських. От тепер навіть останнім е, таким, що мене найбільше вразило, е, Гуменюка, мого співслуживця з батальйону «Січ», якого вісім років тримали в СІЗО, і вже ну, нема жодних доказів його вини, все ж таки його вирішили його вбити прямо в СІЗО, ще й звинувачити його в тероризмі. Тому, звичайно, що може така сама доля спіткати і, і Червінського. Пам'ятаємо, що оця банда недаремно його взяла, ув'язнила і хоче посадити. Бо вони хочуть, вони не просто хочуть вбити його, вони хочуть його зробити ворогом України. Це ж так по їхньому взяти і зробити з героя України ворога України, щоб українці плювали в його бік. Не будуть там крутити йому якісь там, звинувачити його, посадити його. Якщо не вдасться, то вони, звичайно, що його будуть намагатися вбити. І, звичайно, що це може викликати вже... Ну, шановне пане, панство, пам'ятаємо, що всі ті події, які ми знаємо з історії, ті всі повстання, оті всі, навіть Хмельницькі, там, чи Гайдамаки, чи Палії, чи будь, будь-який оцей народний зрив, він стався не просто так, він стався через одну конкретну подію. О, в тій, ну, після якої загорілося полум'я борні, полум'я війни, полум'я народного бунту і масової, е, масового наведення порядку. І тому е, зовсім цілком ймовірно, що е, якщо щось з ним станеться, з Червінським, а може навіть і не станеться, але буде здійснений акт помсти ворогам українського народу, то цей акт помсти може стати героїчним чином в очах українського народу і яскравим прикладом до наслідування. І ось це породить справжню гайдамаччину, коли вони всі будуть висіти по стовпам. Звичайно, що я як пацифіст цього би не хотів. Я б як пацифіст хотів би все ж таки легальним шляхом забрати у той банди владу і повернути Україну українцям. І тому я прошу вашого панство гуртуватися, єднатися, підтримувати одне одного і все ж таки на наступних виборах перемогти. Але якщо цього нам не дадуть, не дозволить оця банда, тоді гуртуватись і